Вітаю вас, мої любі друзі, підписники і слухачі на моєму каналі "Наші люди всюди" разом із Жанною Бланк. Хочу сьогодні продовжити тему те, як ми можемо себе тут захистити у Німеччині, як нам тут краще вижити, щоб не потрапити в якісь проблеми, в якісь там витрати коштів, в якісь штрафи і так далі. Це дуже така велика, обширна тема, і тому я роблю окремі відео для того, щоб краще можна було зорієнтуватися, зрозуміти, може, ну хоч трошки, якби, щоб ви вже для себе прийняли якесь рішення, куди вам рухатись далі, що вам робити, а що ні. Хочу сказати, що Німеччина – це держава, в якій найбільший відсоток страхових моментів на душу населення. Ви уявляєте собі? Така велика бюрократична машина такого розміру, але закони завжди виконуються так, як вони написані, і перед законами мають рівні права усі громадяни і всі жителі, які живуть тут у Німеччині. Тому нам потрібно розібратись максимально, хоча б в самих головних, самих таких, в яких можуть бути якесь підводне каміння, вміти всі труднощі переживати, і щоб вони нас минали, обходили, навіщо нам йти на ці труднощі. Тому давайте разом розбиратися. Ще хочу нагадати, що ви підписувались на мій ютуб-канал, ставили дзвіночки, вподобайки, запрошували своїх знайомих. Мій канал деякий час стояв, не працював, тому що були певні в мене життєві проблеми, я про це вже казала, і тому трошки зараз він у мене десь там у хвості плететься, і YouTube його ніде не поширює, тому дуже вас прошу, ставте якісь відгуки, пишіть в коментарях ваші питання. Я буду ще залишати тут додаткові посилання на якусь таку інформацію, яка вас буде цікавить. А також ще залишу посилання на наш телеграм-канал, де ми можемо вас консультувати, наша команда фінансових консультантів і плюс помічників фінансових консультантів. Ми маємо певний досвід, певний фах для того, щоб ми могли вам допомогти розібратися у всіх складних фінансових питаннях у Німеччині. Слідуючий дуже важливий захист у Німеччині – це є адвокатська страховка. Що це таке? Коли ти маєш адвокатську страховку, то ти можеш багато економити на адвокатах у Німеччині, тому що вони тут Дуже дорогі, дуже дорого коштують, і не дай Боже, щось трапиться там у людини в житті, то виходити із цієї ситуації, не маючи адвокатської страховки, це може обходитись не тільки сотні євро, а й тисячі євро. Адвокатська страховка, вона має таку картку, як адвокарт називається. Вона схожа на пластикову медичну картку страхування, медична страховка. Такі страховки, що вони мають франшизу нульову, або є 150 євро, або 300 євро. Наприклад, якщо маєте таку адвокатську страховку, 150 євро, франшиза, то тоді до 150 євро, якщо щось трапляється, то ви платите самі. А те все, що вище, то це вже йде безкоштовно. Я собі зробила тут також адвокатську страховку, тому що я не уявляю свого життя без адвокату. Я жила в Україні, у мене був свій адвокат і свій юрист, то тут, ну, мати просто так свого тут не зможеш цього зробити, це треба тільки мати страхування адвокатське. Я собі зробила нульову франшизу, да, я трошки більше, може, плачу, ну там до 50 євро на місяць у мене вона обійшлася, але ж зато, що мені потрібно звернутися до адвоката, то я тоді нічого не плачу, тому що в мене нульова франшиза. Німці застраховані по всім питанням і не мають ніяких переживань. І ще, що цікаво, вони ще й можуть на цьому заробляти гроші і використовувати ситуацію на свою користь. Тобто, де можливо, завжди вони будуть вимагати моральне відшкодування. Адвокатська страховка, вона складається із 4 блоків. Перше – це приватне життя, приват. Друге – це професійна відповідальність, контракти з роботодавцем, Beruf. Третє – це взаємодії з сусідами, орендодавцями, це Wohnen. Четверте – це пов'язано з автомобілями, Verkehr. Якщо був конфлікт до заключення договору, то він не покривається адвокатською страховкою, на жаль, тому що адвокатська страховка має Wartezeit 3 місяці. Тобто, якщо ви заключите таку страховку і почнете її виплачувати з 1 січня, то звернутися до адвоката ви зможете тільки через 3 місяці, тобто це січень, лютий, березень, тобто з 1 квітня тільки. Тепер трошки давайте розберемо. Приватне життя – це проблеми, які можуть трапитися, наприклад, там, куплі-продажу, або якісь контракти ваші, договори, бракований товар якийсь повернути треба, або не відповідає заявленим вимогам, поселення не в тому отелі, наприклад, не той сервіс, по договорам послуг може бути, робота в саду, або, наприклад, виготовлення меблів, монтаж, це також може зі страховими компаніями іншими може також це бути, якась страховка вам щось, наприклад, не виплачує, не хоче повертати, то ви також можете звернутися до адвоката по цій страховці, і він вам допоможе вирішити певні проблеми і питання. Це також можуть бути ще податкові спори, якщо не призначають якісь витрати, тобто ви коли заповнюєте свою декларацію і якісь витрати не хочуть брати до обліку, наприклад. Так? Це можуть бути соціальні питання, от, не хочуть прийняти, там, наприклад, вашу інвалідність або адміністративні спори. Тобто багато, виходить, таких питань, які входять сюди саме у перший пункт – приват. От, не включаються сюди лише сімейні питання, розлучення, заповіти і кримінальне право. Далі, друга частина – це Beruf. Тобто це може бути таке, що незаконне звільнення, не виплата зарплати, якісь скарги на вас, притиснення на роботі, наприклад. Ця страховка не розповсюджується для самозайнятих осіб. Потрібно заключати окремий модуль, тому що це вже йде комерційна діяльність, це не робота на підприємстві. Далі, третій житловий модуль Wohnung. Wohnungsrechtsschutz. Це може бути що? Незаконне підвищення, наприклад, орендної плати, там, випадку виселення, наприклад, іще що. Перерахунки в комунальних послугах, якісь некоректні, суперечка з сусідами. Це от такі основні пункти, які сюди відносяться. Четверте – це автолюбителі, тобто Verkehr. Це суперечки при ДТП, вилучення водійських прав. Корисно це буде для тих, хто багато часу проводить за кермом. Не включає лише сюди питання паркування. Тобто ця страховка, виходить, покриває дуже-дуже багато питань, і це все вам допомагає вирішувати ваш адвокат. Далі ще цікава така є страховка, яка також може вас захистити в певних випадках. Це страховка від нещасних випадків. Вона називається Unfallversicherung. Що сюди може входити? Це, виходить, в робочий час ви застраховані на роботі, але десь приблизно 76% нещасних випадків трапляється не в робочий час. І це може бути, що хочеш, там, впасти з велосипеда, поскользнутися на льоду або в ванні. Тобто це може бути безліч ситуацій, які можуть статися з людиною. Плюс в цій страховці є те, що вона діє цілодобово і у всьому світі. Уявляєте, як класно? І розповсюджується на працівників самозайнятих і безробітних. Тобто вона на всіх розповсюджується, ця страховка від нещасних випадків. Рекомендується для активних людей, які багато подорожують, мають різні хобі. Також обов'язково перевіряйте, чи включили ваші хобі, там, наприклад, автогонки або велоспорт, що вони повинні бути включені в цю страховку від нещасних випадків. Це дуже важливо. Слідуюча страховка, яка є також цікавою, і яку все ж таки можна було б і зробити, як я рахую, наприклад, вона називається страхування життя.
Risiko Lebensversicherung. Що входить в цей продукт? Це нещасний випадок, відхід із життя, як кажуть, да, застрахованої особи. То тоді близькі люди можуть отримати значну суму. Зазвичай це може бути від 100 до 400 тисяч євро. Тобто, ну, я б сказала, мабуть, дуже непогано, можна сказати, подумати про майбутнє там своїх дітей, наприклад. Або там, ну, не знаю. Я не робила таку ще собі страховку, але замислювалася вже, що може б і потрібно було. Я просто ще хочу зробити розрахунки, подивитися, наскільки це буде для мене, скажімо, підходити. Для кого вона, ну, скажімо, ще може бути привабливою? Це якщо у вас є якісь великі кредити або зобов'язання, іпотека, якщо ви хочете бути впевненим, що ваша сім'я була забезпечена після вашої смерті, от, на якийсь час, або на купівлю дітям житла, машини, або ще що інакше. Тобто цим можуть скористатися потім ваші діти, або кому ви надасте заповіт на це. Ну, взагалі, навіть цікаво. Ще хочу сказати, що, ну так, основні такі страхування я вам розповіла. Що ми маємо в результаті? Що для того, щоб захистити себе у Німеччині, треба мати їх захист у правовому полі. А цей захист може нам надати тільки, в першу чергу, це страхування. Ці страхування, вони більшою частиною довгострокові. Ну, це все треба робити розрахунок, наскільки це, ну, дійсно вам потрібно, які саме страховки, який у вас є випадок, який у вас сімейний стан, де ви працюєте і так далі. Це треба все, скажімо, робити такий великий фінансовий аналіз для того, щоб зрозуміти, що вам краще робити, а що ні, і де краще робити, де вам вигідніше. Тому що є різні страхові компанії, але вони різне покриття, різні ціни, і по-різному вони, скажімо, працюють. Що мені подобається тут у нашій команді, де ми працюємо, то тут ми саме більшу допомогу надаємо нашим людям, які сюди переїхали, не знають мови. І треба вам просто запитати якесь питання, отримати консультацію, і вам це можуть зробити безкоштовно і допомогти оформити всі продукти, які вам потрібні фінансові, то я рахую, що це просто супер. Ви можете звернутися, можете прийти, і вам все це розкажуть, зроблять. То, ну, в Німеччині це, скажімо, такого комфорту не дуже багато є, тому що, наприклад, у мене там Я колись давно ще, да, маю там медичну страховку, у мене немає на неї навіть контракту. Тому що коли її це робила, тоді про це якось не думала, а просто треба в інтернеті дивитися, і що вона там покриває, це Бог його знає, і щоб дозвонитися, що запитати, і щоб тобі пояснили, і ти зрозумів на німецькій мові, це дуже складно. Тому я пропоную вам замислитись над цим, над цією всією інформацією. І якщо у вас дійсно виникнуть такі питання, то наша команда організувала такий курс безкоштовний, де ви можете цьому всьому повчитися і самостійно уже для себе вирішувати ці питання. Це взагалі супер, бомба, можна сказати. І наш курс слідуючий буде стартувати 3 лютого цього року. Я залишу посилання на цей курс. Тут під відео ви можете просто залишити заявочку і прослухати його безкоштовно на нашій мові, в онлайні. 2 рази на тиждень проходить заняття увечері. Тобто це, ну, взагалі настільки, я думаю, що буде це вигідно будь-якій людині. Якщо ви замислюєтесь, тим більше, наприклад, тут залишитись або змінити свої документи, перейти на інший параграф, або, ну, будь-які питання, тобто все для того, щоб ви могли тут адаптуватися. Я рахую, що це дуже цінно, особливо для нас на цьому етапі нашого життя. От, дякую вам, що дивилися до кінця це відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте дзвіночки, вподобайки, давайте будемо поширювати україномовний контент і поширювати інформацію, яка може знадобитися, буде бути в нагоді нашим людям. На цьому я з вами прощаюся, до побачення і до нового відео.